Сьогодні засідання постійної комісії Ради з питань регулювання земельних відносин четвертого листопада. Присутні Павлотинка Андрій, Дочков'як Олена, Білак Тарас, Андрухів Андрій, Плутило Марта. Е, На порядку денному сьогодні два питання. Перше. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації товариства з обмеженою відповідальністю на Турбомаш земельної ділянки площею нуль шість сім дев'ять п'ять на вулиці Самбірська, будинок сто двадцять вісім А в місті Дрогобичі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Прошу проголосувати. Хто за? А, Радецькому наз... е, Секунду.
Та якщо рішення не проходить, то ви двоє
Хто утримався? Ну, я знаю, але не кажете.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації Радецькому Назару Степановичу на вулиці Трускавецькій біля будинку сто шістнадцять площею тисячу га, нуль тисяч га на вулиці Трускавецькій, місті Дрогобичі для індивідуального садівництва. Хто за, прошу проголосувати. Хто утримався? Прошу дати ручку.
Що де це ручка? Що
Все, ми прошу вийти з залу.
Все, дякую, колеги. Комісія завершена.